Ялинки, які приносять вигоду, або як заробити на післяноворічному деревці і при цьому зекономити на утилізації, дивіться у нашому матеріалі. Цьогоріч, за підрахунками спеціалістів, на новорічні свята пішло понад 300 тисяч хвойних. З них близько 15 тисяч потрапило до столичного регіону. Пані Ірина вже третій рік привозить ялинки до Києва. Скаржиться, новорічних красунь асортимент чималий, але купували цього року дуже мляво. Відтак, каже, працює понад 2 місяці, аби відбити власні витрати на 1,5 сотень дерев. Та ще й утилізацію, каже, доводиться проводити власними силами.
Где-то третья часть остается. То есть они никогда не раскупаются все. Приходится сжигать там раз в год.
А спалювання як проходить? Це теж відвозиться на окрему точку якось? Чи ви особисто?
Теоретически да. <laughs> На практике я делаю это сама.
Чи справді це так, ми вирішили поцікавитися в інших підприємців. Хоча санкціонованих точок у місті лише 13, ми нарахували у кожному районі Києва ще по 5-6 приватних. Пан Дмитро своїх красунь і закуповує, і продає сам. Утім, каже, попри лояльну ціну, кияни купували менше, ніж торік. З 200 продав понад половину, незважаючи на всі наявні дозволи.
У людей грошей немає, і так уже ж стараємося їм угоджувати трошки. Все є. І екологія, все, що ми купили.
Дорогі чи дешеві ялинки після свят – це головний біль комунальників. Утім, як хизуються у Київзеленбуді, який офіційно завозить до столиці хвойні, деревець вони закуповують оптимальну кількість – близько 5,5 тисяч одиниць щороку, і вже до 1 січня їх спродано 95%. Як складається подальше життя неспроданих, пояснюють, свої ялинки намагаються подрібнювати, а ті, що від приватних підприємців, тільки через договір про утилізацію.
Приватні підприємства, які продавали саме ялинки, повинні самостійно це робити, або тобто домовлятися або з ЖЕКом, або з, наприклад, там нашими управліннями, зеленими насадженнями, де стоїть саме, тому що у кожного КП є своя балансова територія.
Тим часом спеціалісти нарікають, у нашій країні поки що не розвинена належна система утилізації дерев. Приміром, за кордоном дерева подрібнюють на стружку, після чого її можна спалювати. Зазвичай, розповіли нам у ЖЕКах, ялинки потрапляють у контейнери разом з іншим сміттям, попри наявні кошти і ресурси для їхньої утилізації. Адже житловим управлінням потрібно оплачувати окрему ходку по ялинки. Тим часом у Київкомунсервісі обіцяють, цього року буде покращена система утилізації, і дерева вже складатимуть окремо і споряджатимуть на полігон.
По мере накопления мы присылаем отдельную специальную машину, которая их прессует и направляет на следующие места. Это полигон номер 6. И две площадки у нас есть. Одна в районе Бориспольской площади и вторая на выезде из города по Житомирской трассе.
Пані Олена працює в зоопарку Межигір'я. Тут сотня його мешканців. Від кіз і муфлонів до антилоп і диких свиней нетерпляче чекають, доки до них приїдуть хвойні. Олень впорується з маленьким деревцем за 5-10 хвилин. Для сім'ї кіз на день вистачає двох ялинок. Це неабияка пожива і смаколик, адже в ялинки є чимало вітамінів. Олена каже, ініціатива цікава, утім задоволення не дешеве, бо немає за що привозити ці дерева.
Оце, принаймні, ви бачите ту ялинку, яка залишилась після обідньої смакоти наших коз, які знаходяться на фермі. Вони дуже полюбляють ці ялиночки, тому що в них дуже багато кератину, вітаміну Е, і для них це дуже корисно. Вони накопичують тим самим вітаміни собі на цілу зиму. Дуже важко самим оце все утримувати. Ну, завдяки небайдужим людям, небайдужій громаді, громаді території Межигір'я, так ми і намагаємось утримувати.
За кордоном, приміром, у скандинавських країнах ялинки йдуть на опалення чи меблеві фабрики або ж виготовлення паперу. Також хвойні можна здавати до центрів переробки, з них навіть можуть робити ліки. Доки в Україні, незважаючи на десятки так і не реалізованих проєктів, навіть сміттєспалювальним заводам не під силу переробити всі хвойні, оскільки габаритні дерева не проходять до котлів. Щоби ялинками не засмічувати сміттєзвалище, спеціалісти радять здавати дерево на ферму чи до зоопарку.